Будь-яка сума в будь-яку точку світу. Реально? Звичайно так. Але якщо використовувати криптовалюту. Давайте зараз все поясню. І перше, що вам необхідно зробити, це знайти в своєму місті криптообмінник офлайн, щоб ви могли готівку обміняти. Щоб знайти е, такий офлайн криптообмінник, це можна знайти в інтернеті, на форумах, запитати в знайомих. Ну, якщо не знайдете, пишіть мені в особисті, і я вам дам інформацію, як в вашому місті можна е, знайти надійний криптообмінник і зробити транзакцію. Приходите туди, вказуєте свій гаманець, отримуєте тестовий платіж на один-два долара, щоб точно зрозуміти, що гаманець саме ваш. Потім віддаєте готівку і отримуєте всю необхідну суму на свій криптогаманець. І це може бути будь-який гаманець: Trust Wallet, MetaMask, Binance або холодний гаманець. Далі, якщо планували переїзд в іншу країну, то спокійно переїжджайте, але перед кордоном обов'язково видаліть всі додатки MetaMask, Trust Wallet і саме головне, збережіть пароль і сід-фразу, щоб ви її не втратили. І в іншій країні знаходите такий же офлайн-обмінник і робите зворотню транзакцію. І собі отримуєте фіатні гроші, євро, долари, ліри, все, що вам необхідно, любу валюту, ви це все зможете поміняти в будь-якій країні.